Вступ сьогодні дуже простий. Сьогодні я з недофурі буду перетворюватися в повноцінну фурі. Всім привіт, це Міра. Як ви могли побачити персонажка на фоні, що ви будете бачити завжди, тому що це моя оска, мій маскотик. Це абсолютно стандартна кішка-дівчинка. Мені не набридла ця мікрофурятіна, мені не захотілося повністю змінити мою оску. Просто я якби згадала, що так-то дуже багато фурі-стилистик мені реально подобається. І ну чому б не навчитися малювати, можливо, колись на чорний день, ну <laughs> не про це зараз. Думаю, ми всі розуміємо, що фурятіна у багатьох людей асоціюється з чимось, скажімо, м'яко не те, щоб святим, да? І всі думають приблизно про один той самий стиль, приблизно про ось такий. Але я, коли думаю про фурятину, думаю про щось ось таке. Це не в образу якомусь стилю, просто мені більше подобається другий варіант. І на тренди більше спрямований зараз другий варіант. Також сказати, що я не малювала фурятину цього зовсім не можна, тому що як мінімум існує ось цей от арт, котрий є трейдом. Тут хоч і котик, але come on, в нього немає рта, це вже не стандартна фурятина. Ну а я в своєму навчанні не буду гнатися за копіюванням якої-небудь стилистики, я просто хочу взяти фурятну анатомію і привнести її у свій стиль. І перше, чому я вирішила навчитися, це нормально прикольненько малювати кошачу голову. Не те, щоб я початківець в малюванні, тому просто в анфас малювати котика — це не сказати, що складно. Потім малювати вже в різних ракурсах незвичайних, не просто в анфас, це вже буде складніше, але ну це вже інша розмова. Тут насправді так само, коли вчишся малювати, наприклад, людей іншої раси. Просто виразні риси обличчя, ну, мордочки, розбиваєш на деякі секції. А потім робиш по цим секціям плюс-мінус нормальне побудування і малюєш. Може звучати дещо абстрактно, але як краще пояснити, я не знаю. Конкретно в мене це побудування можна побачити на носі. Сам ніс, сам кінчик носу, він трикутний, а його основа – це скруглена пірамідка витягнута. Його я також трошки пофарбувала, трошки порендерила. Це не було обов'язковим, тому що come on, це навіть не достадік якийсь, але вирішила так зробити, щоб потім просто прикольно виглядало. На одній кошачій голові я вирішила не зупинятись, тому так вже роблю більш фурізовану кошачу голову, тобто більше змішую з людськими рисами обличчя і роблю не просто якусь рандомну котика, а все-таки вже свою осочку намагаюся під це підігнати. Одразу попереджу вас, що вона вийде кріповою. Я не знаю чому, я не знаю. Я питала в людей, ніхто мені якось конкретно не відповів, тому ми просто змиримося з цим фактом тут, окей? І я вже ніс трошки опустила, зробила більш схожу на людську форму обличчя в принципі, тобто в мене тут підборіддя, воно помасивніше, тому що у котиків підборіддя воно дуже маленьке і воно одразу зливається з шиєю. Очевидно, також я додавала тут волосся, зачіску моєї оски, ну і також мою зачіску, так, я в житті буквально виглядаю так само, як моя оска, тільки вона худа Тільки в неї є кошачі ушки і тільки в неї очі червоні. Тут очі, до речі, жовті не просто так. Я вирішила, що мені все ж таки потрібен більш реалістичний варіант, тобто не червоні. Я не знаю, чому мені захотілося так от просто реалістичності, і найближче, що я згадала, це жовті очі. Виглядає ця моя перша спроба не як якийсь мега-шедевр, але не прям погано. Добре, композиція тут <laughs> це дещо на якомусь абсолютно іншому неземному рівні, але змиримося з цим також. Другим я вирішила малювати повноріст. Тут він буде ще більш скетчевий, тому що на повнорості якось мені вже було впадло щось там навіть намагатися рендерити. Починала я все скетчити з людської анатомії, але потім, коли дійшла до ніг і потім до голови, то там вже я брала кошачі елементи. Кошачі задні лапи, котрі у нас виступають ногами, це складний елемент, і малювати його без референсів було б максимально тупо. Саме для цього мені оця от підбірочка зліва. На голову тут багато сил я не приділяла. Вона виглядає набагато мультяшніше, ніж мій звичайний стиль і ніж стиль фурятний, котрому я буду малювати, котрому я буду вчитись. Основні елементи мені подобаються. Те, що я хотіла спіймати і провідчувати, я це спіймала і провідчувала. Але зараз я думаю, що певно хотіла б додати в свій фурі style, додати більше тваринного. Наприклад, прямо на тілі в деяких моментах промальовувати шерсть, прям промальовувати, що там є щось пухнасте м'якеньке. Чи як на справжніх котячих лапках робити подушечки. Третій мій фуряшний скетч вже не такий пухнастий. Тут за основу я брала акулу. Тут мені теж цікаво було саме прощупати, якось провідчувати моменти, як можна по-прикольному робити якраз таки персонажі фурі з риб. Для прям ідеального експерименту, я розумію, потрібно було зробити більше вибірку, але тут я пробувала відчувати форму хвоста, тому що мені дуже сподобалося, як малюються отакі от жирненькі хвостики хуманізації риб, та у деяких ящерок ще я так бачила. І як на мене, фурі персонажів риб треба малювати як мінімум через цей жирний хвостик. Блін, я не знаю, він такий комфортабельний, він такий прикольні вайби додає персонажу, просто от існуванню хвоста. Також так, в неї медвежачі лапи. Як народилася ця ідея? Спочатку я хотіла їх зробити ручки не звичайно як людські там чи якісь трошки деформовані під котячі, чи щось таке. Я хотіла їх прям товстенькі такі зробити. А товстенькі лапки потім переродилися в медвежачі, тому що, у ведмідів теж товстенькі лапки. Покуштувала, скажімо так, я фурятіну не те, щоб сильно багато, але все одно вже знайшла штуки, котрі мені подобаються, котрі мені не подобаються, і тепер можна починати малювати щось справді серйозне. Термінове включення, поки я робила цей відос, я встигла намалювати ось цей от арт, він натхнений артом, котрий малювала Сінастра, ось цим от, і це типу хуманізація, але насправді я залишила трошки котячих рис навіть в обличчі цих персонажів, тому, думаю, варто показати цей арт в цьому відосі. Все, поїхали далі. Наступний арт, нарешті повноцінка. Тут буде поменше звіринності, але побільше монструозності. Я все ще вважаю, що цей спідпейнт відноситься до цього відосу, тому що і фурі елементи тут теж будуть, ви побачите. Типу, так, Я вивчаю фуряшну анатомію, котра більш стандартизована, але це відео, воно більше про пошук. Ну, типу, мені цікавіше було б прям змішати ці анатомії людську і якоїсь тварини. І змішати анатомію не тільки буквально, а й ще змішати по вабам. Наприклад, якщо ми візьмемо якусь пташку і от її клюв, це ми як будемо сприймати як ніс, то якщо я буду робити персонаж такого, я чи залишу клюв, чи зроблю ніс, щоб він такий <laughs> виглядав як клюв, тобто такий довгенький і, можливо, трошки з горбінкою. Конкретно в моєму стилі навіть це буде виглядати прикольніше, ніж просто взяти, типу, о, голова пташки, прикольно. В деяких інших стилистиках, навпаки, мені особисто більше подобається, коли просто в нас, типу, тіло плюс-мінус по людській анатомії, там, можливо, з якоюсь шерстю чи пір'ям, і голова у тварини, з котрою роблять цього персонажа, але не в моєму. Складно сказати, чи це тому, що я малюю, навіть якщо приблизно по фарбуванню до семіреалізму, все одно пропорційно це максимально стандартне аніме, чи ще чомусь, чи, можливо, це мої якісь особисті вподобання, чи мені просто незручно малювати просто тварину. Не знаю, але я не думаю, що це сильно важливо. Так, і я продовжу навіть моє недофурі стилистику назвати нею, тому що фурі — це у нас про змішання, а в якій відсотковій відносності, ну, це вже інше питання. Трошки, думаю, можна поговорити про картинку на фоні. Тут, якщо ви бачили мої інші картинки, ви можете помітити, що я трошки зробила інше пофарбування, більше хромовим, як сказати. Я доволі таки давно хотіла зробити щось подібне, але тільки нещодавно, мені здається, просто розумово мій скіл до цього доріс, щоб я змогла якби зрозуміти, як це робити, а не просто там скопіювати. Також дуже собою пишаюся, як на моїй ості, це якщо оця от чорна кішечка, я змогла промалювати її пухнастість. Я не вдавалася це прям дуже сильно, але мені здається, текстура получилася як прям от, ну, прям м'ягенький котик, ти його хочеш. Ось така картинка получилась. Подивіться, насолодіться, а ми поїхали далі. Ну як далі? Це вже буде остання картинка, і я не знаю, чи то лисичка якась дуже дивна, чи то якийсь вовчик, коротше, щось собачого точно. Включити спідпейнт я, звичайно, додумалася не одразу, тому ви бачите все тільки з етапу лайну. І останнім я вирішила малювати саме цю неймовірно милашну істоту, просто для того, щоб розслабитись, і для того, щоб змотивувати вас поставити лайк, тому що якщо набереться достатньо активу, то я зніму другу частину, в котрій вже набагато серйозніше буду вивчати цю всю фурі анатомію. Серйозніше в тому плані, що більше брати саме конкретно тваринних рис анатомії. Зроблю повноцінного фурі персонажа, тож якщо вам така ідея подобається, то підписуйтесь на цей канал, можете підписатись на ТГшку, щоб получати всякі новини скоріше. А це була Міра. Пока-пока!